Усім вітання! Поки УПЛ та Єврокубки не повернулись, у цьому відео розберемо всі трансферні чутки про українських легіонерів. А наприкінці зачепимо головні підписання на світовому ринку останніх днів. Відео створене за підтримки спонсора Favbet «Гра розкриває тебе». Розпочнімо з українських футболістів за кордоном. Ньюзмейкер останніх днів Олександр Зінченко. Його всі бачать в Борусії. Навіть вже номер лівому захиснику обрали. Справжній інтерес від джмелів до українця є. Авторитетний німецький журналіст Sky Sports Флоріан Плеттенберг дав інсайт, що Борусія хоче взяти гравця в оренду із обов'язковим правом викупа за 20 мільйонів євро. Проте Зінченко зараз залишається альтернативним варіантом. Першою чергою німці намагаються підписати Рената Вейгу з Челсі. Він теж може закрити позицію як лівого захисника, так і опорника. Крім Борусії, на гравця буцімто претендували і Галатасарай, і Фенербахче, і Інтер, але конкретних пропозицій поки не було. Не дивно, що гравець відкритий до продажу, адже знаходиться у десятці найбільш високооплачуваних гравців Арсенала, хоча майже не грає. Після пошкодження українець був в заявці на 4 матчах, в двох із них вийшов на заміну та сумарно зіграв лише 4 хвилини. Танцювати із Забарним найбільше хоче Тоттенгем. Сам Ейндж Постекоглу зацікавлений у трансфері. Однак Борнмут не збирається продавати свого захисника в це трансферне вікно. Раніше українцем цікавились низка топ-клубів: Манчестер Юнайтед, Реал, Ліверпуль, ПСЖ. Про мерсисайців і парижан ходило найбільше чуток. У Ліверпулі, мабуть, був би не проти опинитись сам гравець, адже ще на початку попереднього року ось так висловлювався про Ван Дейка.
Ван Дейк – найкращий захисник, тому що він вміє обирати позицію, розмовляти з партнерами по команді та має сильний менталітет. Він лідер. У спорті, коли іноді все йде не так, як ти хочеш, потрібно натиснути кнопку «Прокинутися». І він це вміє.
А в ПСЖ українця зі зрозумілих причин годі й чекати. А от у Романа Яремчука ситуація більше подібна до історії із Зінченком. У гравця не вийшло заграти в Греції, і сам Олімпіакос не бажає далі співпрацювати із футболістом. Але нещодавно гравець прикув увагу до себе своїм голом у матчі із Панатінаїкосом, тому згадаємо і про нього чутки. Це був лише другий гол для Яремчука. Всього у форварда 15 матчів за грецький клуб, але лише 2 виходи зі старту. Серед претендентів на нападника є неназваний клуб із МЛС та турецький Сівасспор. Жодних цифр не розголошувалось.
Куди цікавіше просуваються справи в Олександра Зубкова. Згадаємо і його, адже він може стати легіонером. Чутки про його перехід у Трабзонспор не вщухають ще з попереднього року. Сам гравець демонстративно вподобав один із дописів турецького клубу в інстаграмі. Однак Шахтар поки невблаганний. Погляньмо на цифри, які пропонують гірникам. Перша офіційна пропозиція від Трабзонспора – 3,5 мільйона євро плюс бонуси. Шахтар відмовив, хоча Зубкову особистий контракт подобався. Через тиждень Трабзонспор запропонував ще більше – від 4 до 4,5 мільйонів. Після цього був невеличкий застій, і ось нова пропозиція від Трабзонспора у розмірі 6 мільйонів. Однак Шахтар все одно вимагає більше. Перемовини між клубами досі тривають, тому в цій графіці залишаємо три крапки.
Чи правда, що Зубков зацікавив Трабзонспор? Ну, зацікавив, але Трабзонспор не потягне трансфер Зубкова, я собі так уявляю. Ну і їхати, ви були в Трабзоні? Ну це таке невеличке містечко на Чорному морі. Ну, я думаю, що Зубков міг би зіграти в набагато кращому чемпіонаті. Хоча, ну, не думаю, що Трабзонспор потягне просто трансфер і апетити Шахтаря. Шахтар дешево продавати нікого не буде. Це їхня філософія, вони якщо продають, то продають дорого. Правда, зараз в них може бути така історія, що якщо чекати когось, що продати дорого, то їм доведеться дуже і дуже довго чекати.
Сага продовжується. Остання новина станом на зараз щодо вінгера Шахтаря. Американський Сан-Дієго теж вмикається у боротьбу, тому буде ще цікавіше. Усі угоди, про які ми говорили до цього, ще не укладені, а тепер настав час оголосити трансфери, які офіційно відбулися. Артем Бєсєдін поїхав на заробітки у чеський Лішень. Команда, яка виступає у другому дивізіоні Чехії, однак своїми великими амбіціями запевнила Артема, що вже незабаром клуб підвиситься у класі. Контракт підписали до кінця сезону із можливістю продовження ще на 2 роки. Хоч і зараз вони знаходяться на 9-му місці із негативною різницею забитих та пропущених, але команда будується і справді потужна. Так, керує нею екс-наставник збірної Чехії Павел Верба. Форвард майже забивний теж є. Тож вже скоро чекаємо у найвищому дивізіоні Чехії команду «Лішень». Лишень Бєсєдіну б форму набрати. А продовжує хіт-парад гучних трансферів Максим Прядун. Однак цей футболіст переходить не у якийсь там середняк другого дивізіону країни, а у справжній гранд. Щоправда, лише Мальти. Сліма Уондерерс – найтитулованіший клуб країни. Вони виграли у своїй історії 26 чемпіонатів та 22 національних кубки. Останнім клубом Прядуна був черкаський ЛНЗ. Однак там контракт у нападника закінчився ще на початку цього сезону. Отже, Прядун останні півроку був без клубу, а зараз контракт підписав до кінця сезону. Ба більше, вже навіть забити встиг у дебютному матчі.
Що можуть дати ці гравці своїм клубам? Давайте пофантазуємо. До цих трансферів за останні півтора сезони на двох гравці провели 46 матчів і забили 6 м'ячів та отримали 6 жовтих карток. Була нічия до забитого голу Прядуна. Тепер чекаємо відповідь від Бєсєдіна. А жовта буде це чи гол, напишіть у коментарях. Тепер пробіжимося по останніх трансферах на світовому ринку. Хвіча Кварацхелія був у твіттерах всіх інсайдерів цього тижня. І ось нарешті офіційно грузинський вінгер став гравцем ПСЖ. Ціна за таке задоволення на лівій бровці Парк де Пренс – 70 мільйонів євро. Контракт розрахований до літа 2029 року. Нещодавно Хвіча атмосферно попрощався зі стадіоном Наполі імені Дієго Марадони. Певне, головна відповідь на питання, чому змінювати команду, яка йде на першому місці серії А, криється у зарплатні футболіста. Порівняємо наочно. У Наполі гравець отримував 1 мільйон і 800 тисяч євро на рік. У ПСЖ ця сума зросте до 11 мільйонів на рік. Більше 9 мільйонів різниці. Як результат, ось така реакція фанів Наполі. 107 матчів, 30 голів, 29 асистів. І головне, одне скудетто. Цій історії доведеться заснути. Добігає кінця й історія з Омаром Мармушем у Айнтрахті. Гравець попрощався з фанатами після п'ятничного матчу з Борусією, у якому сам форвард уже не грав. Єгиптянин перейде в Манчестер Сіті за 80 мільйонів євро, а контракт розрахований на 5 років. Так повідомляє Фабріціо Романо. Його статистика у цьому сезоні приголомшлива: 26 матчів, 20 голів і 14 гольових передач. Кризовому Сіті такий гравець точно не завадить. Єдине питання, як його пристосує Гвардіола до свого футболу. Сам Пеп не грає у два нападники, а уявити собі, що Голланд програє комусь конкуренцію, дуже складно. У Мармуша є кілька матчів у кар'єрі на позиції лівого вінгера, але свою статистику він набив як форвард і саме у системі в два нападники. Що ж, Сіті дуже активний на ринку. Рейс та Хусанов уже пройшли медогляд у клубі, тобто скоро можна очікувати і про оголошення цих підписань.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Товариство, сподіваємося, що відео вам сподобалось і ви поставите йому вподобайку, якщо вже додивилися до кінця. Намагалися зібрати для вас усі останні актуальні трансферні новини. А якщо хочете бачити ще подібні відео протягом трансферного вікна, дайте нам знати у коментарях. У кадрі та за кадром був Михайло Мисливий. Чекайте нових сюжетів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.